Володимиру Огризко, який вже в нас є в студії, міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. А коли Росії стане погано і вона не зможе збільшувати оборонні бюджети, тримати економіку, закінчаться в них можливості для паралельного імпорту і так далі, тому подібне. Тому що ми ж бачимо, пропагандисти їхні заявляють про те, що там будь-які підробки можуть купити, переробити, китайський одяг, айфони, все ж там є. Там нічого не пропадає поки що.
Вітаю вас, пані Наталію, вітаю вас, пане Віталію.
Добрий вечір.
Питання, звичайно, логічне, але на нього дати одномоментну і однослівну відповідь неможливо. Поясню чому. В силу специфіки того, я його називаю народонаселення, яке живе отам за поребриком. Розумієте, для нормального європейського народу, для нормальної європейської людини смислом життя є творення, є те, що можна зробити позитивного, доброго, в тому числі і для себе самого, для своєї сім'ї, для своєї громади, а в цілому для країни. І це дає ну, очевидну філософію буття. Буття, яке ну, є для нас так само притаманним, коли ми хочемо творити якісь позитиви. І є філософія життя того народонаселення, яка є абсолютно іншою. Це філософія знищення, філософія грабунку, філософія гвалту, філософія вбивства і так далі. Безвідносно до того, в якій глибокій соціальній ямі ти сидиш. Розумієте, парадокс полягає в тому, що їм не потрібна та якість життя, яка є нормальною для нормальної людини. Вони можуть жити бідно, голодно, холодно, але бути великими патріотами своєї, в лапках, великої родини. І оце те, що, розумієте, так, як криголам от розбиває лід, так само оцей криголам розбиває цивілізацію європейську від того, що живе за цим поребриком. Тому, до чого я веду? Перший пункт – чекати, що там стане зовсім погано для люду і люд збунтується, мені здається, це наївні політичні мрії.
Цей народ так само і тримають в такому стані, щоб він не знав, як живе люд за кордоном, які він має там права, що там відбувається. І навіть якщо якась частинка їх виїжджає за кордон, то все одно повертається з тим, що там останні погані люди, які тільки те й думають, як нас захопити. Так що з цієї точки зору тут у нас, вибачте, повна темрява. Шансів немає.
Це важливо розуміти, тому що, ну, справді, мені здається, це і для Європи десь стало, ну, для наших партнерів, європейських, світових, десь таким откровенням. Вони все ж чекали, що, ну, якось по-іншому налаштовані росіяни, їхні загали, коли вони зрозуміли, що там, ну, може відбуватися будь-що, і все, що буде казати керівництво цієї держави, народонаселення, як вони кажуть, так, буде виконувати і спокійно, спокійно зі всім годитися. Ну, там будуть якісь незначні протести зараз матерів, дружин мобілізованих, але, ну, загалом, я думаю, там соціологія дуже позитивна для і Путіна, і всіх, і всіх. Тобто це ж, напевно,
Це правда. Але, пане Віталію, я би не був тут надто оптимістичним відносно того, що на Заході це все зрозуміли. Дехто зрозумів, дехто не хоче, повторюю ще раз, не хоче цього розуміти.
не хоче вірити в таке, правильно?
І сподіваючись на те, що, ну як же, вони ж виглядають, в принципі, ну як європейці, коли західний люд приїжджає до Москви і бачить, що там всі ходять, ну, більш-менш нормально вбраними, їздять на там Тойотах, Мерседесах, ну, правда, зараз вже в основному починають їздити на китайських машинах, тому що це все західне вже перетворюється поки що, ну, вже за часом на вторсир'йо, тому що нема де ремонтувати, нема заміняти і так далі, і так далі.
Голова, руки, та.
Тому поступово автопром уходить в китайський бік. Але все одно враження, ну, більш-менш європейське. І от вони впадають в ступор, наші західні партнери. Тобто, начебто ж схожі на нас, і як це вони можуть жити в такому абсолютно неадекватному світі? І далі от цього вузлика не йдуть. Вони не хочуть його розв'язати. Вони знову себе самі переконують в тому, що ні, насправді вони все-таки європейці, ці росіяни, просто ми погано з ними працюємо. Тому нам треба їм ще трошечки додати грошей, додати програм, додати якихось ще там обіцянок, і все буде добре. От, на превеликий жаль, ця абсолютно неадекватна логіка, вона все одно досі в багатьох західних головах присутня.
І от саме тому вони і не хочуть, щоб ця Росія програвала, тому що вони мріють про Росію, от як формулює господин Навальний, прекрасну Росію будущого, з якою вони зможуть все ж таки якимсь чином співпрацювати і так далі, і так далі. І от в цьому, мені здається, трагедія сучасного західного політичного мислення, яке не дозволяє їм приймати єдино правильного рішення, що таку Росію треба насправді розформовувати в прямому розумінні цього слова і перетворювати в низку інших державних утворень, не імперських, не людожерських, не агресивних, демілітаризованих. Але це поки що для нашої західної еліти, ну, справа непідйомна.
Під час виступу голови МЗС Лаврова в ОБСЄ, російського, так, МЗС, деякі делегати покинули зал. Запрошення Лаврова на саміт зустріло негативну реакцію з боку деяких країн. Литва, Латвія, Естонія, Польща та Україна взагалі бойкотували захід. Топ-дипломати США та ЄС були присутні лише на вечері напередодні, на яку Лавров не потрапив. На самому сесійному засіданні їх представляли заступники. Болгарія не дозволила Лаврову пролетіти над своєю територією на шляху до Скоп'є, де якраз цей захід відбувається. Пане Володимире, хотіла вас запитати, а ось ця реакція тих представників країн, які присутні власне, на саміті, вона достатня? Тобто, я в принципі думаю, що він там робить, цей Лавров, чому його далі і досі пускають кудись? Але чи були якісь країни, які, можливо, своєю відсутністю реакції здивували?
Ну, ви знаєте, я думаю, що дозвіл йому прилетіти в Скоп'є це була помилка. Помилка і, власне, Північної Македонії, і, власне, європейської дипломатії. Бо ви ж розумієте, що сама Північна Македонія таких рішень навряд чи приймала без консультації з своїми колегами по Європейському Союзу і по ОБСЄ.
Угу.
Тому думаю, що це було знову ж таки та сама спроба ще раз щось налагодити. Ну, це налагодження перетворилося в те, що він зустрівся з міністром закордонних справ Казахстану, побачився з Сіярто, побачився з теперішнім головуючим міністром Албанії і поговорив про і зустрівся з майбутнім головуючим ОБСЄ представником Мальти. От, власне, весь його дипломатичний прорив і тріумф. Звичайно, що країни, які присутні за одним столом з воєнним злочинцем, вони на себе так само беруть певну відповідальність. Бо той самий міністр Австрії Шаленберг так само неформально, не за столом, але стоячи, спілкувався з ним, але з тих навіть фотографій видно, що ну, це був діалог глухого з німим, маю на увазі діалог з Лавровим. Це пояснює лише оцю якусь, ну, абсолютно, на мою думку, нелогічну, вибачте за каламбур, логіку наших західних партнерів, які ніяк не можуть збагнути, що з агресором говорити не можна. Тому я не бачу смислу в таких заходах, коли результатів немає, коли одна країна шантажує всіх інших. Я давно пропонував, але поки що це так не дуже знаходить підтримку, перезаснувати ОБСЄ. Я працював там 5 років послом в цій організації, я знаю її зсередини. Треба просто перезасновувати цю організацію, але без Росії, без Білорусі, без тих країн, які підтримують агресора. І працювати без них, бо сьогодні з Росією працювати цивілізований світ вже не може і не буде. Тому не треба втрачати час.
А от скажіть про Лаврова, і там оцей в нього є якийсь заступник Рябков, який там зараз НАТО погрожує війною. Ви ж були міністром закордонних справ України у 7-9 роках, тоді Лавров вже там працював також, якщо не помиляюсь правильно, він же тоді був міністром закордонних справ Російської Федерації.
Так, звичайно.
Ви з ним як комунікували? Ви коли з ним, ну, очевидно, що вам доводилось тоді в ті роки якимось чином там комунікувати, хоча вже тоді відносини України та Росії, скажімо так, були, ну, не такими, як до 2004 року, щонайменше. Одразу було помітно, що він там, ну, умовно негідник, так? Чи все ж тоді там вони якось це завуальовували, чи, можливо, мислили по-іншому? От як ви можете пригадати якісь, можливо, такі моменти фактурні, та, які показують сутність цих людей?
Ну, ви знаєте, посилаючись на думки моїх старших колег, які працювали у 80-х роках в нашому постійному представництві при ООН в Нью-Йорку, і які тоді працювали, ну не разом, але поряд, скажімо, з Лавровим, який тоді був молодим дипломатом, то вони мені казали, що Лавров в той час був одним з дуже небагатьох молодих дипломатів в російському постпредстві, які дуже шанобливо ставилися до України і до цих колег. Але, ви знаєте, ну, є періоди, коли треба вибирати, чи ти з Богом, чи ти з чортом. Так от, з приходом Путіна до влади, з приходом цього чорта до влади, Лавров вибрав чорта і продав йому душу. І з того часу все те, що робилося ним по відношенню до України, ну, власне, була оця сама чортівня. Хоча я вам скажу чесно, якщо так вже піднімати пласти раніше, то ще до розвалу СРСР, коли вже було зрозуміло, правда, що він через кілька місяців перестане існувати, я маю на увазі період між 24 серпня 1991 року і 1 грудня, той самий демократ Єльцин, коли йому казали, що Україна уходить, він казав, та нічого страшного, нам тільки зараз треба Горбачова повалити, а з хохлами ми розберемося. Тому навіть цей так званий демократ Єльцин по своїй суті, як і всі інші ці демократи, вони імперці, вони просякнуті цим імперіалізмом від дня народження і до самого дня смерті. Тобто тут не треба нічому дивуватися. Відтак можна тільки десь бачити якісь деякі тимчасові відхилення від генеральної лінії. І ця генеральна лінія є імперіалізмом. Відносно Лаврова, у мене з ним було кілька доволі жорстких розмов. Одна з них була під час мого візиту до Москви в квітні 2008 року. Потім були зустрічі на Генеральній асамблеї після нападу Росії на Грузію в тому ж самому 2008 році, це вже був вересень. Скажу вам відверто, діалогу не складалося. Так, дипломатично, а про деякі подробиці, думаю, колись напишу.
Цікаво буде почитати, та насправді. Хоча, знаєте, от слухаючи вашу відповідь, якраз все дуже складається, тому що починали ми говорити про росіян, для яких, ну, взагалі не притаманно що-небудь створювати, а навпаки нормально жити в цій всій розрусі. Ну і їхнє керівництво, воно ж теж їм відповідає. І отут, знов повертаючись до цієї обкладинки The Economist, яку ми сьогодні згадували, з Путіном, з обличчям цього Путіна, і про те, що він, схоже, виграє війну в Україні, так вони припускають, журналісти цього видання. І знову ж таки, ось ця їхня цитата, що Заходу необхідно терміново позбутися летаргії заради себе та заради України.
В контексті засідання ОБСЄ і тих усіх зустрічей, а іноді якогось відсутності реакції на Росію достатньої, і навіть якщо ти сідаєш з нею за стіл перемовин чи з її представниками, то ти якимось чином легалізуєш цю країну і усе, що вона робить. Ну, мабуть, на наступний рік це точно таке велике завдання для Заходу буде. Ну, усвідомити це все, інакше, ну, от така навіть звучить це сумно, що заради всієї Західної Європи і України в тому числі. Як ви загалом сприймаєте ці слова?
Наталя, тут два таких моменти. Перший відносно верхівки. Так, вона імперська, вона злочинна, але вона відчула смак життя на Заході і від цього життя відмовлятися абсолютно не хоче.
Ну, ми бачили Лаврова з айфоном в дорогих брендах, це так, до слова.
Та питання не в айфоні. Айфон – це дріб'язок. Якщо подивитися, де він відпочиває, на чиї гроші, на яких яхтах, в якому товаристві і так далі, то ми можемо зробити дуже простий висновок. Їм всім це дуже-дуже подобається. Це для своїх, вибачте на слові, лохів можна розповідати про проклятий імперіалізм, який хоче захопити нещасну матушку Росію. А для себе коханих треба мати вілли, треба мати яхти, треба мати рахунки, треба мати університети, де прилаштовувати своїх діточок і так далі. Це все окрема історія. Тому тут ми повинні розділяти оцей абсолютний цинізм, абсолютну брехню для своїх посполитих підданих і зовсім іншу правду для себе. Так що тут теж є над чим працювати тим, хто хоче думати над зміною путінського режиму. Є там люди, які дуже хочуть, щоб ситуація змінилася. Повірте, їм оцей скажений фюрер чи недофюрер ламає всі їхні плани, всі їхні звички, а вони солодкі і дуже симпатичні для них. Тепер відносно того, чи він виграє війну, як це запитує The Economist. Знаєте, відповідь дуже проста. 61 мільярд допомоги на воєнні цілі від США, кілька десятків мільярдів допомоги від Європейського Союзу.
І питання про хто переможе в війні, перетворюється з риторичного в дуже практичне. Тому що ці цифри, вони теж не взяті зі стелі, це ті розрахунки наших військових, які, власне, пояснюють, що нам потрібно для того, щоб зламати хребет цій московській орді. Тому краще б не ставити питання у такий спосіб, а поставити його по-іншому. Коли Україна отримує все необхідне для її перемоги. І от тоді ситуацію ми будемо обговорювати в абсолютно іншому ключі. Не в контексті якихось розумувань на тему, що там в голові у цього недофюрера, а зовсім з іншим поглядом, що ми можемо і як швидко можемо все разом зробити, щоб ця голова перетворилася от на ці залізні елементи, які в кінцевому рахунку розпадуться на частини. Тому я так розумію всі ці дискусії, хоча оцей ліберальний підхід, що ми слабкі, ми, мається на увазі Захід, що ми не можемо йому протистояти, це грає лише на його користь і провокує робити ще більше злочинів.